Пані Віра досі не може оговтатися від вчорашніх подій. Із дев'ятого поверху багатоповерхівки, в якій живе, випала дитина – однорічний хлопчик.
Ще був живий, тако ножки, ще тако, якось так тако робив ножками. Ще і люди тако підходили, дих, каже, дихає.
Та недовго. Від отриманих травм дитина померла в лікарні. Випав хлопчик, переповідає жінка, з вікна вітальні. Поки летів до землі, декілька разів зачіплявся.
На п'ятому поверсі балкон і така, цей козирок такий зробили люди самі.
Угу.
Він туди впав на той козирок, потім з того козирка падав і ще на, на, те, на горіх. І там він затримався трохи на горіхові і впав то на, на цього, на, ну, вже.
Впала дитина на газон поруч медичної лабораторії. Карина саме була на роботі, коли почула якийсь тупий звук.
Думала, піднімусь, бо не видно. Типу, побачила, дитина лежить. А викликала швидку. І після цього вже зібрались люди.
Дитина була жива ще?
А вона дихала, да, але робила вдох в раз тридцять, ну, в тридцять секунд десь раз такий невеликий.
А батьки вибігли, чи ви не бачили?
Так, вибігли. Двоє батьків і дитина з ними вибігла.
Зі слів пані Віри, у подружжя є ще чотирьохрічна донька. Сімейство оселилося в квартирі на Соборності не так давно. На дитячому майданчику ніколи не гуляли, з сусідами майже не спілкувалися.
Ви знаєте, що її ту сім'ю ні, мало хто знає. Вони десь сім, два місяці, як у нас тут проживають, десь на квартирі, вроді би.
А.
Ну, ніхто не знає про ту сім'ю нічого.
Сусідка переповідає, батько, який прибіг до хлопчика, відразу почав лаяти чотирьохрічну доньку. Мовляв, це вона не догледіла братика.
Дитина чотирирічна має дивитися за півторарічним, а ти в хаті була мама і тато був в хаті. Вони всі були в хаті.
Угу.
Через трохи прийшла мати, ну якась така спокійна, така як, не так, як то, знаєте, як мати.
У поліції кажуть, про те, як однорічний хлопчик випав з вікна, поки достеменно невідомо. За словами батьків, малюк сам вибрався на підвіконня і відчинив вікно.
Дитина відпочивала, була в кімнаті разом з чотирьохрічною сестрою і, вилізши на саму батарею, а потім уже на вікно, відчинила це вікно і випала з дев'ятиповерхового будинку з вікна. Тато на той момент перебував в іншій кімнаті, і на кухні мама теж перебувала в іншій кімнаті, пішла за іграшками.
Цікаво, що вікно, з якого випала дитина, ще радянського зразка. Воно має декілька замків, тож хлопчик, якому всього рік, відчинити його самостійно не міг.
Можливо, це вікно і було відчинене. Це зараз будуть вивчати додатково і встановлювати додаткові причини.
Тому чи був це нещасний випадок, чи таке невиконання батьками обов'язків по догляду за дитиною, ще з'ясовуватимуть правоохоронці. Разом з тим в поліції кажуть, сім'я нібито благополучна.
На обліку в службі у справах дітей не перебуває, ніяких таких компрометуючих матеріалів або звернень сусідів до поліції не надходило.
Поліція вкотре наголошує про те, що за життя дітей несуть відповідальність в першу чергу їхні батьки.
Перш ніж залишати кімнату з дітьми, в якій знаходяться діти, обов'язково потрібно перевіряти, чи замкнені вікна. І в нашому, скажімо так, сьогоденні вже можна і якісь додаткові такі ставити замки, ось, щоб дитина сама не могла відкрити цього вікна.
Багато батьків впевнені, що надійним захистом від подібного нещасного випадку може стати москитна сітка. Втім, у поліції наголошують, вже були випадки, коли діти, спираючись на неї, випадали з вікон. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.